Сьогодні у нас підготовка до НМТ і розберемо додавання дробів з різними знаменниками. Тобто, що про це можна сказати? У житті це не знадобиться, окрім якщо ви не хочете стати викладачем математики. Тобто, практичного толку від додавання дробів немає. Я його шукав, але не знайшов. Якщо хтось знає, то мені цікаво буде послухати, бо я не знаю на даний момент. Значить, що таке взагалі дроби? Це коли ми щось ціле ділимо на рівні частини. Торт порізали на 4 рівні частини, ми отримали 4 четвертих. Взяли одну, отримали 1 четверту. Тобто 4 це означає, на скільки частин порізали торт, а один скільки шматків взяли. Тут, наприклад, 3 четвертих. Порізали на 4, взяли 3. Тут у нас рахуємо, на скільки частин поділен круг. Раз, два, три, раз, два, три, 7. Значить, на 7 частин зафарбовано 3. Значить, це 3 сьомих. Тут у нас 2 сьомих. Ну і тут 2 п'ятих і 1 п'ята. Далі, значить, як додавати дроби з однаковими знаменниками? Тут все просто. 1 четверта плюс 3 четвертих буде 4 четвертих. Це як кубик плюс 3 кубіка буде 4 кубіка. Так само і тут. Тобто ми просто... А, да, ви ж, треба ж розказати ще. Тут те, що зверху називається числівник, те, що знизу називається знаменник. Відповідно, коли додаємо з однаковими знаменниками, ми просто додаємо числівники і все. Ось. Так само і тут буде 5 сьомих, і тут буде 3 п'ятих. Тут все просто, це можна, в принципі, в першому класі показувати. Далі у нас проблема різних знаменників. Тут уже не так інтуїтивно зрозуміло, тут ми вже додаємо приблизно як тут трикутник, а тут квадрат, а тут кубик. Тут там пірамідка, а тут кубик. Тобто, відповідно, тут у нас 1 четверта, тут у нас 1 шоста. Тут у нас 1 друга, а тут у нас 1 четверта. Як це зробити? Треба зробити так, щоб ми могли взяти... В общем, сейчас я покажу, як це зробити. Сейчас. Як це зробити? От приклад, значить, у нас тут 1 друга. Ща. Це у нас 1 друга, це у нас 1 третя. Як їх додати? Треба пиріг розрізати так, щоб ми могли з нього взяти і 1 другу, і 1 третю. Відповідно, ми ділимо його на 6 рівних частин.
Звідки ми це беремо? Оце НСК, це, звісно, це окрема тема. Це так просто не розказати. Це тема в темі, тема в темі, як голка в яйці, яйцо в утки. Тобто, по-простому, у нас знаменники треба перемножити. Множимо 2 на 3, отримуємо 6. Якщо у нас будуть знаменники, наприклад, 1 24, наприклад, плюс 3 четвертих, тут можна зробити і в лоб перемножити знаменники, а можна і по-іншому. Це для цього і потрібно НСК, але сьогодні ми це не розглядаємо. Для цього, якщо ви хочете розглянути, приходьте на уроки, там розглянемо. Значить, тут у нас 1 друга ми перетворимо, значить, у нас буде 1 друга перетворюється на 3 шостих, а 1 третя перетворюється на 2 шостих. Відповідно, як це математично виглядає? У нас була 1 друга плюс 1 третя. Ми їх домножили так, щоб внизу було одне й те саме число. Найпростіший спосіб це зробити, щоб внизу було 6. Відповідно, множимо перше на 3, а друге ми множимо, ну, на 3 третіх, а друге ми множимо на 2 других. Відповідно, 3 ділить на 3 буде 1, і 2 ділить на 2 буде 1. Дроби не змінюються. Відповідно, у нас тут буде 3 шостих, тут у нас буде 2 шостих. І на виході отримаємо 5 шостих. А тепер повільно, значить, от була 1 друга, ось була 1 третя. Далі ми домножили на 3 третіх на 2 других. Графічно це означає, ми розбили круг на 6 рівних частин. І далі ми просто додали, ну, 3 шматка піци до 2 шматків піци. Отримало 5 шматків зеленої, дуже апетитної піци. Да. Ось. Ну, якщо не зрозуміло, то, звісно, ставте на паузу і дивіться. Ось. Значить, відповідно, складніший приклад. Тут уже так просто, ну, в общем, без схем спробуємо. Відповідно, 2 сьомих плюс 3 п'ятих треба домножити так, розбити коло так, щоб вийшло число, яке ділиться і на 7, і на 5. Це у нас число 35. 7 на 5 помножили, отримали 35. Відповідно, тут домножимо на 5 п'ятих, тут домножимо на 7 сьомих. Відповідно, тут буде 10 35, тут у нас буде 21 35. Ітого 31 35.
Все, приклад зроблений. Щоб так швидко робити, звісно, треба база. Відпрацьовані навички попередніх класів. Та йо-моє. Ага, ось ДЗ. Це, якщо комусь потрібні приклади, знову таки, оці приклади, ну, тут багато з прикладів, які потребують НСК. Ну, але їх можна і в лоб вирішити за цією методикою. То на НСК це вже якби наступний рівень. Тобто, отакі прості рахуються, як я показав в класі. Тобто, якщо вони взаємно прості, тобто не мають спільних дільників. А як ті, які мають, їх можна вирішити більш елегантно, але це вже буде наступне відео. Ось оце можна. Що ще оце? На-на-на-на-на. Оце. Значить, сейчас. Та й все, вроде бы. Все, в общем. Ну, все тоді. До побачення.